Представляю вам свій один з найскандальніших віршів, але доволі такий пам'ятальний, тому що насправді мова йдеться про два століття і найтяжчі злочини проти людства. А починається все з заповіту. Як буду я на смертнім одрі, мені спокою не несіть, не загортайте в саван білу ковдру, стрічки на руки білі не в'яжіть, омнійте білу мою тінь, і згиби вільні в рідкий азот останки положіть, і намалюйте на гробі хрест могильний, у тій труні мене у землю опустіть. Щоб долини й пагорби високі зеленочубий бір мене сповили, і з неба висоти зірки рідні й світлоокі в мою могилу вічністю світили. На прихист мій вони останній прийшли, і зорі й сонце по весні, і все, що взріла, знову нагадали, як все писали очі й пальці навесні. А ви знаєте, досі в Україні існують відголоски сталінських репресій і законів. Досі нами управляє іноді радянська система, яка давно не існує. Досі нас можуть тицяти пальцями за одяг, вигляд, погляди, просто за те, що ми є. Досі людство не розучилося цькувати несхожих. А ви знаєте, що булінг – це вид репресій, особливо якщо він зводить людину в могилу. Тому давайте будемо розумними і сильними. Давайте вистоїмо себе в нашій Україні, коли черговий дід-маразматик намагається перетворити нас на ніщо. Отже, ніяка вусата сатана не зможе витягнути нам полум'яне серце.